Дрова заложені. Зараз будемо розпалювати. Чуємо звук, розгорілися дрова. Іде дим. Пройшло півгодини. Котел повністю перейшов на верхній режим горіння. Піддувайло автоматично закрилося, як бачите. Спрацював регулятор тяги, налаштований на 70 градусів. Ну, температура на котлові зараз бреше, десь близько 90. Іде рівномірний гул. Подача гаряча, обратка холодна. Ой, ой, гаряче. Пройшло ще півгодини.
Котел разом з бочкою на 250 літрів киплять. Лється вода. Яка його потужність, я навіть боюся здогадуватися. Я розраховував 30-40 кВт. Ну, мабуть, вийшло вдвічі більше. Потрібно буде опалювати, мабуть, ще двох-трьох сусідів. Котел вийшов на піролізний режим вже, мабуть, з годину. Чуть як який рівномірний потужний гул. Піддувайло повністю закрите. Вторинне повітря трішки-трішки відкрите. Десь на чверть. Гул стоїть добрячий. Ну а система продовжує кипіти. 210 літрів води в котлові, 250 в бочці. Киплять. Пройшло ще година. Система кипить. Продовжує кипіти. Пройшла іще година. Пройшла іще година. Атомний реактор, як так можна назвати його, працює.
Система кипить. 100 градусів. Дрова тліють. Горять, і тут гул стоїть. Кипить.
Кипить, да?
Вся система кипить.
За скільки закипіло?
За час.
Це бистро. А скільки горить уже?
Четвертий час.
Один заход.
Да, я ж не підкидав дров взагалі.
Так а скільки їх там?
Ну там приблизно таких, як оце ось, три поліна. І прямо ціляком, да.
Прямо отак цілком. А нельзя відкривати?
Та ну, можна, тільки навіщо? Дивись, бо можуть бабахнуть. А то вони так там тліють, бачиш, поняв? Закривай. 6 годин вечора. 4 години котел кипить. Тут процес іде. Верхнє горіння, характерний гул. Система кипить, труба двихтить, бочка кипить. І видно, температура вже впала, повітря. Трошки видно, як парує. 7 часов вечора. Дрова просіли.
Температура трохи менше 100. Бочка кипить, але вже не так активно.
Понажимати щось, покрутити. А що ти?
Я відео знімаю.
Ти бороду мою, блядь, знімаєш.
Да.
Це ти в інтернет мене запустиш? Та ні, ну і нафіг.
Так не матюкайся ж тоді, бо в інтернет не запущу тоді.
Тоха. А що воно? А, ні, лучше не запускай. Фу, ти не відео.
Да. 8 годин вечора. Процес триває.
Ну так скільки дрова прогоріли?
То там ще горіть та горіть їм. Ось такий вигляд мають залишки палива, вилучені під час аварії. Дерев'яне вугілля.